І в чому же, власне, це все торжество заключається православ'я? Можливо, торжество в тому, що одні православні четвертий уже рік е, в гарячій крупномасштабній війні вбивають одне одного, одні православні напали на інших православних, одні православні запускають по іншим православним же ракети, бомби, там якісь іскандери там і так далі. І радіють з того, що от розвалили хату, е, будинок там п'ятиповерховий чи дев'ятиповерховий, де жили православні. Православні стали вдовами, сиротами, каліками залишились. І це величезна радість доставляє іншим православним. Ой, яке торжество! А інші всі православні збоку дивляться на це все і нормально, і, і нічого. Замість того, щоб тим, хто напав, сказати, ну як же так, е, щоб сказати православним е,